Не сперечайтесь. Бабуль, не сперечайтесь.
Мені вже керуюча звонила, керуюча в курсі, все вже знають.
В ніч на 10 жовтня російська армія атакувала Україну безпілотниками. Один із них потрапив буквально в багатоповерхівку. За даними столичної влади в Києві, відомо про те, що щонайменше 9 людей поранено.
Руйнування дуже велике. Як для мене взагалі будь-яке руйнування це велике. У нас проблема пішла вся по Міхновського, у нас повибиті майже по всьому будинку шибки, майже ніде немає вікон. В нас є загоряння по трьом поверхам другого під'їзду. Пожежники та МЧС, пожежники та поліцейські тут все координували, допомагали нам і тушили пожар. Взагалі немає світла. Було світло, коли тушили пожежу, світло ще було в будинку, потім вимкнуло, потім з'явилось, а потім взагалі вимкнулось по всьому району. І мені телефонували друзі з Позняків, там так само немає світла.
Друга частина оголошена повітряна тривога, всім терміново в укриття. Оголошена повітряна тривога, всім терміново в укриття.
Ну, десь о першій ночі влучило. Чутний був звук, ну, дрона цього, да. І потім спалахи. Ну, я не знаю, десь, скоріш за все, там шостий, сьомий етаж, наскільки я розумію. От. Задимленість була дуже велика. Ну, тут рятувальники зразу: виходьте, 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 ну, коротше кажучи, бігали всіх, виганяли, да я кицьку не зловив. Ну, зараз іду її там визволяти. Жива вона чи ні, просто випущу її, щоб вона там, може, походить по коридору там, якщо знайду її. Пугалась, бідна киця. Іди, іди, давай, все. Ти ж я, здрасте. Злякалася, да? Ах, ти яка мала. Все, боїшся? О, прийшли, вийшли. Вот, она вообще людей не боится, так это, ну, иногда, когда кто-то чужой приходит, вообще боится уже. Она всегда обращается, так это. Пума, иди сюда, что ты? Иди. Иди, не бойся.